Після тривалої паузи в 52 дні ворог поновив ракетні атаки по Києву. Після нічного нападу дронів сьогодні зранку росіяни намагалися завдати по столиці ракетного удару. Приблизно о 8 ранку в бік міста була запущена повітряна ціль. Якого типу була ракета, балістична, «Іскандер-М» чи зенітна керована С-400, поки невідомо. До Києва ракета не долетіла. Сили та засоби протиповітряної оборони знищили її на підльоті до столиці завдяки ЗРК «Patriot». Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Однак унаслідок атаки є пошкодження будинків. За даними обласної військової адміністрації, в одному з районів дві ракети влучили в поле між населеними пунктами. Вибуховою хвилею пошкоджено 5 приватних житлових будинків. Зокрема, покрівлі, вибиті вікна. Також є незначні пошкодження господарських приміщень та одного з приватних підприємств. Обійшлося без постраждалих. Ввечері російські терористи атакували Одещину ракетами, після чого запустили ударні безпілотники типу «Shahed». Ракетами ударили двічі по Одеському району. Окупанти поцілили по дачному кооперативу. Постраждало троє людей. 96-річна жінка госпіталізована. Її дістали з-під завалів. Також є влучання у припортову інфраструктуру. Люди не постраждали. Після ракет терористи запустили ударні безпілотники. Сили ППО збили 4 дрони. Проте відбулось влучання по будівлях, які не використовувались. Поранених немає.